Вітаю вас в ефірі. Інформаційна програма «Вісті ТТБ». Наші журналісти вже підготували для вас інформаційний випуск дня. Сьогодні у випуску про таке. Втомлений, але незламний, поранений боєць повернувся на лікування додому. З передової до найактивніших волонтерів приїхали бійці батальйону спеціального призначення «Торнадо». Тернополяни можуть залишитися без води через борги перед водоканалом. Напиши лист, зміни життя. Тернопіль долучився до міжнародного марафону написання листів на захист прав людини. Із Дебальцева на лікування повернувся наш земляк, поранений боєць 128-ї бригади. Сьогодні на театральному майдані його зустрічали тернополяни.
Олегу Мізю 35 років. 3 місяці воює в зоні АТО. Перед тим пройшов місяць військових навчань, а 14 років тому служив в армії. Тож знає, як поводитися у бою. Під час обстрілів солдату поранили ногу. Досі він був на реабілітації у госпіталі. Сьогодні на лікарняні приїхав додому.
Ми супроводжували другу колону, яка їхала на Нікішино на ротацію. Ми мали бути підтримкою для них. Ну, так сталося, що так. Ми того не чекали, але, ну, таке вийшло. І, ну, всі живі, здорові. Кроме одного, мого командира Буц Микола Юрович.
З першого дня на сході, каже Олег, відчув, що таке війна, але до життя на полі бою уже звик.
Ми приїхали першого дня і в перший же вечір нас накрили градами. Останніх пару днів то не було такого, щоб не стріляли. Починаючи з 6 грудня зранку і так сутками, сутками, сутками. Зранку встали, попили кави, поснідали. Чекаємо наказу на чи виїзд, чи буде обстріл, чи ще щось. І так цілими днями. Ми живемо в полю, в бліндажах. Вирили руками, машина вирила, зверху бревна, земля, брезенти там і тому подібне.
А воду де берете?
Нам довозять воду.
Повернувся додому боєць з тернопільськими автомайданівцями, які возять на схід допомогу військовим.
Познайомилися ми з ним вже дуже давно, вже місяця, певно, два назад. Два назад у нас вийшли там його родичі, мама його, зокрема, вийшла на нас, попросили там допомогу на 128 завести. Ми тоді з хлопцями завезли допомогу, так і познайомилися. З того часу тримаємо контакт.
Цього разу ми виїжджали, не планували їхати на Дебальцево, але почули, що він отримав там поранення і зараз буде вертатися на лікування. Його відпустили на декілька днів додому, вирішили його привезти, щоб він не добирався там.
Чоловіки розповідають, дорога додому була нелегкою.
Чотири рази так ми потрапляли, вже думали, що вже не випустять нас звідти, тому що туди, якби ми ще заїхали, а там чи вони побачили, що ми туди заскочили, і назад ми вже їхали, то вже почали дуже сильно стріляти, то ми в Кримське встигли сховатись в Кримському, і якраз ми тільки в Кримське залетіли, і там почалася страшна вже ситуація.
У рідному селі Волосівка Зборівського району Олега чекають найдорожчі люди, а найбільше серед них – син і донечка. Коли боєць був на сході, зідзвонювалися щодня. І хоч зустрічі з близькими солдат чекав з нетерпінням, хоче знову повернутися на фронт.
Вертаємося за пару днів назад. Я не можу залишити, вдома залишитись. Ну, там в мене друзі, там в мене всі стали рідними.
Страху на війні, каже Олег Місь, уже немає. Особливо, коли усі стоять один за одного горою і знаєш, що є за що боротися.
У День Збройних сил України у Тернопільській загальноосвітній школі номер 4 відбулася зустріч із бійцями батальйону спеціального призначення «Торнадо». Учні схилили голову перед мужністю захисників, декламували вірші і вручили подарунки, виготовлені власноруч. Також на передову в АТО передали провіант, який зібрали освітянські колективи Тернополя.
Стоячи під овації зі сльозами радості і гордості під супровід гімну України, ось так уже не вперше тернопільські школярі зустрічають своїх героїв. Події останніх місяців у котрий раз довели, що український народ неможливо подолати. Вони об'єднали нас, збудили в кожного почуття щирого й глибокого патріотизму. Хтось їде воювати, дехто не боїться возити допомогу в епіцентр дій, а хтось просто від щирого серця пише листи на передову. Зустрічі молоді із учасниками антитерористичної операції вкрай потрібні.
Ці хлопці, бійці, потребують дійсно нашої підтримки. Саме головне тої день дитячої, я би сказав, підтримки. Чому? Тому що коли лист йде від щирого серця, дитячий, він проймає душу, серце. І кожен з них промовляє: нам є за що боротися, нам є за кого боротися.
Коли переможемо ворога, яке місце на війні займає братерство і дружба, про що найчастіше думаєш між життям та смертю? Гості щиро відповідали на всі запитання, хоча було видно, як важко пригадувати події, які змінили не тільки погляди на життя, а й на важливість таких загальнолюдських цінностей і рис, як доброта, співчуття, самопожертва. А ще найважче чекати, коли повернеться із фронту коханий, каже Софія. Володимир Косач улітку пішов добровольцем у батальйон спеціального призначення «Торнадо». Це його перша відпустка. За цей короткий термін він багато зрозумів, особливо те, що варто цінувати кожну хвилину. Відтак, повернувшись додому, поспішає у ЗАГС.
На передовій не був, але дуже багато чув розповідей. Я відчуваю цей дух, тому що, перебуваючи саме там, він відчувається той, можна сказати, запах крові.
На формі, в повітрі ця напруженість ось. І тому я, ну, що я можу сказати, що там важко хлопцям. Хлопцям важко, потрібна моральна підтримка. Ми відчуваємо, що ви за нас молитеся.
Хвилювання, ну, настільки, що переживаєш за його життя, переживаєш за нього, але чекати я буду стільки, скільки потрібно.
Спасибі, що ви є – слова, які щороку промовляють чоловікам 6 грудня у День Збройних сил України. Однак цієї зими, як ніколи, у привітаннях особливий зміст.
Побув сьогодні з дітьми <clears throat> і підкатується комок до горла, тому що дійсно діти, які ще їм не знати, будуть вони в армії, не будуть вони в армії, розумієте, це їхнє відчуття патріотизму, це їхнє відчуття обов'язку перед країною. Ну, чесно кажучи, воно дуже зворушило. От. Вчора також був на відкритті чемпіонату з плавання дитячого, теж присвячено 23-й річниці Збройних сил України. Точно так само дуже багато дітей, теж дуже багато теплих слів почув. От, відчуття гордості за нашу країну.
Я вважаю сьогодні день новонароджених Збройних сил України. Збройних сил України, які дійсно виконують свою задачу, в яких немає лишніх людей, я дуже на це сподіваюся, в яких командири думають не про себе, а думають про особовий склад, думають про виконання завдань, про державу, про людей, які стоять за їхньою спиною.
Саме такі зустрічі формують патріотичне почуття. Діти не втомлюються всіляко підтримувати бійців, адресують листи, шиють білизну, маскувальні сітки.
Не треба виховувати словами, ми виховуємо своїми справами. Ми разом з ними шиємо білизну, ми разом з ними робимо спортивки, ми разом з ними плетемо фенечки, ми разом з ними вишиваємо символи української нашої держави. Все разом, все спільно. Дітей разом плетемо сітки маскувальні. Ми вже зробили багато і продовжуємо цю роботу. І діти відчувають, що ми щирі, що ми правдиві, що ми робимо те, що нас всіх об'єднує. Якщо об'єднує наш колектив, наших дітей, я думаю, в цілій країні об'єднує і весь народ. Ми оголосили акцію «Миколай воїнам АТО», і стільки подарунків принесли, так багато, що ми навіть не сподівалися. Це перший наш вантаж сьогодні ми будемо відправляти в батальйон «Збруч», «Торнадо». А в подальшому, я думаю, що протягом місяця ми ще будемо продовжувати роботу і ще будемо готувати до Нового року, до Різдва Христового.
І це маленька краплинка доброти і розуміння, які об'єднують Україну.
Тернополяни можуть залишитися без води. Тернопільводоканал попередили про можливе відключення від системи енергопостачання через борги перед обленерго.
Водоканалу боргують споживачі. Відтак комунальне підприємство невчасно розраховується за електроенергію. Загальна сума боргу наразі становить понад 6 мільйонів гривень. Водоканал попередили, що припинять постачати електроенергію, якщо підприємство не поверне борги.
Теплокомуненерго не може розрахуватися по своїх зобов'язаннях. Ми, відповідно, через їхню недоплату не можемо розрахуватися по своїх зобов'язаннях. Крім того, ще один важливий фактор, який вплинув на нашу недоплату, це неналежна оплата населення. В принципі, ми не сподівалися на таке різке падіння оплати населення, тому що протягом вересня-жовтня населення досить стабільно проводило оплату, подібно як це було в минулому році, і якщо дивитися всі попередні роки, то листопад ніколи не був провальним місяцем. Натомість в листопаді саме цього року ми бачимо приблизно 800 тисяч недоплати від очікуваних коштів від населення.
Найбільший боржник – це Тернопільміськтеплокомуненерго. Через заморожені рахунки комунальне підприємство у листопаді не заплатило ні копійки з понад 600 тисяч гривень. Нарощує борги і населення. Тернополяни боргують підприємству більше 7 мільйонів гривень.
Для нас, напевно, що зрозумілими є причинами, це те, що суцільне подорожчання всього і продуктів харчування, і комунальних послуг, відповідно, ресурси населення виснажуються. З другої сторони, ми розуміємо, що, можливо, населення більше старалося спрямувати кошти саме на витрати по опаленню і за газ, які також суттєво протягом останнього часу піднялися в ціні. Почався опалювальний сезон, ми розуміємо, що основні кошти були спрямовані саме туди. І тому, напевно, в першу чергу ми просимо саме з вашою допомогою передати наше звернення до наших споживачів серед населення, все ж таки розуміти, що надання послуг з централізованого водопостачання, водовідведення напряму залежить від своєчасної щомісячної оплати населення.
Вийти із цього замкненого кола заборгованості можна, якщо споживачі будуть вчасно розраховуватися за послуги.
У 60 країнах світу і понад 50 містах України триває марафон написання листів на захист прав людини. Тернопіль також долучається до благодійного заходу. Свій підпис чи лист може написати кожен охочий у кафе «Коза» або на сайті марафону, який організовує міжнародна правозахисна група Amnesty International. Завершиться марафон символічно 10 грудня у Всесвітній день прав людини.
Напиши лист, зміни життя. Така ідея марафону. Він зародився у Польщі 15 років тому. У нашому місті захід проходить третій рік поспіль. Минулоріч тут зібрали до 1000 листів. Цього року за 3 дні у марафоні взяли участь 350 тернополян і гостей міста. Вони залишають підписи на підтримку людей, які постраждали від насильства, політичних переслідувань та інших порушень їхніх прав.
Мета, в першу чергу, привернути увагу до тих проблем, які є, з порушення прав людини певних людей, направити листи урядам їхніх країн або листи підтримки цим людям. От, побачити, що вони або й не байдужі, щоб вони відчули підтримку від людей з інших країн, або щоб нагадати уряду, що такі факти там порушення прав людини не будуть забуті, як мінімум.
В Україні цьогоріч міжнародна організація обрала двох героїв, особисті історії яких стали відомими в усьому світі. Це кримський кінорежисер Олег Сенцов, незаконно ув'язнений у московському СІЗО, та киянка Ірина Рябченюк, яку побив «Беркут» під час подій Євромайдану. Крім отриманих травм, жінка частково втратила зір.
Вона є і окремим випадком, і уособленням всіх тих людей, яких було побито і не розслідувано, тому що, як бачимо, станом на сьогодні, ну, жодних немає якихось повідомлень, що щось там розслідували, вже знаємо і так далі. Тобто все, що можна повідомити людям, це повідомляють про те, що хтось там, ми знаємо, що він, а він втік і так далі. От, хоча насправді невідомо, яка там доля тих розслідувань всіх, що відбувається.
Щоб підтримати марафон, потрібно лише залишити свій підпис, номер телефону та адресу на бланках зверненнях. Якщо людина вказує свій емейл, то отримуватиме дані про результат марафону. Можна долучатися і в електронній мережі, а також написати листа підтримки комусь із героїв.
Є можливість підписати листа в інтернеті, на сайті Міжнародної амністії. Є така опція. Значить, можуть долучитися волонтерською допомогою, тому що можна, наприклад, звернутися в якісь навчальні заклади, активізувати студентів для того. Так само, ну, поки що не вистачає, не вистачає волонтерів, які би могли до цього долучитися.
Листи працюють, кажуть організатори. Марафон допоміг десяткам людей. Серед них герой 2012 білорус Алесь Біляцький, звільнений в'язень совісті.
Колектив Тернопільського благодійного фонду «Карітас» відсвяткував 20-річчя діяльності. Спеціально до ювілею 6 грудня у подарунок краянам волонтери підготували і репрезентували книгу «Там, де живе милосердна любов» про багатолітні надбання організації.
З нагоди урочистостей благодійного фонду «Карітас Тернопіль» у церкві Успіння Пресвятої Богородиці відслужили архієрейську божественну літургію, яку очолив кир Василій Семенюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви. Владика подякував усім благодійникам, котрі не байдужі до чужої біди і опікуються тими, хто потребує хліба і ласки, адже милосердя повертається сторицею.
Ісус, будучи на землі, робив діла милосердя. Він накормив 5000 голодних. І Він сказав до апостолів: «Ідіть, робіть так само і вчіть нас бути милосердними. Блаженні милосердні, вони будуть помилувані». І ми навкруг маємо себе опущених людей, опущених і духовно, і матеріально. І отже, Карітас та є організація, яка в імені церкви знаходить тих людей і допомагає.
На пам'ять про цей святковий день отець Андрій Марчук, директор Тернопільського «Карітасу», вручив грамоти усім, хто пліч-опліч є багато років. Гості у відповідь не скупилися на щедрі вітання.
Я зичу впевненості в своїх силах, розуміння спільноти міста Тернополя, Тернопільської області в тій роботі, яку робить кожен день Карітас як благодійний фонд. Я зичу їм людської вдячності і зичу їм не покладати рук ніколи, ні при яких умовах, навіть якщо дуже складно.
Вам великі слова вдячності. Я хочу сьогодні подякувати і засновнику, отцю Андрію Говері, який почав цю діяльність. Подякувати сьогодні владико вам за те, що ви завжди підтримуєте Карітас. І подякувати в особливий спосіб отцю Андрію, тому що я пам'ятаю, коли була Революція Гідності, коли були події Майдану, коли була окупація Криму, сам він перший відкликнувся на нашу допомогу, саме через Карітас. Ми почали вперше збирати гроші, перераховувати гроші на Крим, придбавати ті речі, які були необхідні для учасників АТО. Там велика вдячність, шана. Тоді ще ніхто не знав, чим це закінчиться, як це буде далі, але отець Андрій взяв на себе таку сміливість, і ми це змогли разом зробити.
Там, де живе милосердна любов, книга роздуми, підсумок, спогад про те, що вдалося реалізувати, про людей, які не бояться відкривати серце і не втомлюються творити добро. Вражені проєктів за 20 років у Карітасі назбиралося чимало.
Очевидно, що за 20 років праці і служіння нашого Карітасу для людей у потребі годі було б помістити усю інформацію. Дуже було багато напрацювань, дуже було багато проєктів, довго- і короткотривалих. Та виходячи з умов навіть і теперішнього непростого часу, і ситуації, зокрема, яка є в нашій державі, все ж таки маємо нагоду за допомогою наших благодійників Мати цю книгу, в якій старалися помістити, можливо, як кажемо, коротко про основне.
Загалом благодійний фонд «Карітас» має понад 200 організацій у світі, у тому числі в США, Канаді і Австралії. В Україні діє з 1991 року, представлений 14 єпархіальними осередками.
Преображення Господньою любов'ю – таку назву має виставка ікон, яку відкрили у Тернопільському художньому музеї. В експозиції представлені роботи засуджених.
У кожної людини є шанс виправитися та змінитись, кажуть священики, які працюють із засудженими. Завдяки мистецтву в'язні відкривають у собі кращі якості.
Яке велике то мистецтво, то є люди здібні, вони у місцях позбавлені волі, але з тими людьми працює духовенство.
Кожна людина, котра відбуває покарання, вона є індивідуальність. Неможливо, як то ми привикли шаблоно відноситися і складати певні такі напрямки виховання людей. До кожного треба приходити індивідуально, і кожна людина, направлення кожної людини, покаяння кожної людини це окрема тема. Ні? Але я можу загарантувати з свого особистого досвіду, що немає ні одної такої дитини чи людини, котра була в покаранні або котра оступилася, щоб її назвати безнадійною. Кожна людина має шанс, кожній людині треба дати шанс, кожній людині треба працювати, тільки до кожної людини треба індивідуальний підхід.
Назва «Переображення Господньою любов'ю» спрямована на те, щоб ми мали віру в те, що людина, незважаючи на прогрішення свої і навіть на такі серйозні проступки, які варті кримінальних покарань, може залишатися членом суспільства. І ця виставка діє як така соціальна ініціатива.
В експозиції представлено до 50 робіт, більшість з яких відповідають темі прагнення людини до світла та порозуміння.
Засуджений, який малює цю картину або вирізає з дерева, він все-таки зайнятий дуже гарною справою, і його міняється потрошки психологія, міняється відношення до життя, відношення до того злочину, який він скоїв. І ми надіємося, що вони, ну і вони стають кращими, вони стають трошки кращими, вони самі починають розуміти, що вони скоїли щось зле в цьому світі і виправляються. Тому і, напевно, мета цієї виставки – показати, що засуджені такі самі люди, як і ми.
Експозиція «Преображення Господньою любов'ю» триватиме до весни. Кращі роботи представлять на міжнародному рівні.
Наталя Баклаженко та Анастасія Рочерняк – переможці обласного конкурсу серед учнів музичних шкіл краю, виконавців струнно-смичкових інструментів пам'яті Романа та Ярослава Теленків. А гран-прі отримала Софія Плахтінська. Чотири десятки музикантів, майже 100 виконаних творів, багато приємних спогадів і подарунків. Тернопільська музична школа номер 1 уже в 13-те згадує відомих скрипалів, які навчалися і працювали у цьому закладі.
Талановиті земляки вели активну творчу роботу, багато виступали в Україні та за кордоном. У 70-ті-80-ті роки музична Тернопільщина асоціювалася саме із цими особистостями. У їх концертній програмі твори Рахманінова, Бетховена, Глінки, Чайковського, Шумана. Через важку хворобу, цукровий діабет, довго тішити поціновувачів класичної музики брати не змогли. Роман покинув цей світ 1987 року у віці 39 років. Ярослав 1994-го, 43-річним.
Коли маленькі діти приїжджають до нас на конкурс, готуються до нього, виходять на сцену, виносять на сцену музику, я думаю, що це найбільше досягнення, яке можна зробити в наш час для того, щоб увіковічнити пам'ять видатних митців.
Доки гратиме скрипка, доти я буду з тобою, пригадує слова коханого Габріела дружина Ярослава. Їх познайомила музика, вони обоє навчалися у Львові, вона піаністка, він на 2 роки старший скрипаль. На одному із студентських зібрань довелося зіграти в парі, і відтоді день у день одна на двох мелодія звучала. Хтось хотів бути відомим музикантом, а найбільша втіха для Ярослава, пригадує Габріела, навчати молодих.
Найбільше натхнення було в нього останній рік перед смертю. Так. Тоді, власне, він всі вчителі відмічали, що він дуже грав музикально, дуже душевно, так сердечно. Ну, так людина побудована, коли вона бачить свій кінець, вона хоче обійняти цілий світ. А коли живе і знає, що вона ще буде довго жити, вона якась більш холодніша. А це відображається на звуці і на виконанні.
Ярослав навіть кілька музичних творів присвятив учням, тому конкурс його пам'яті та старшого брата найбільша шана, адже саме через такі фести культивується музичне мистецтво. І справді лише в одній тернопільській музичній школі навчаються майже 100 скрипалів і близько 20 віолончелістів.
Хочу відмітити те, що всі, ми так зробили такий перелік тих всіх конкурсів, і з року в рік не тільки професійність зростає, а ще ми відмітили, що майже всі учасники конкурсу, не тільки переможці, учасники, стають професійними музикантами. Вони обирають, дуже велика кількість обирають якраз свою спеціальність музиканта.
Конкурсанти, незважаючи на молодий вік, визнають, аби стати знаменитим музикантом, треба підкорити сцену, перевірити свої сили та подивитися на конкурентів.
Я займаюся десь вже 3 роки. Кожен день займаюся, кожен день ходжу на музику. Граю по 2-3 години.
Що сьогодні на конкурс ти підготував?
Безперервний рух і танок.
Спочатку дуже тяжко, але якщо багато займатися, то пізніше буде легко і гарно.
Ось тобі музика на скрипці. Що вона нагадує?
Ніби я на якомусь святі десь танцюю, десь мені дуже радісно.
Усі учасники нагороджені грамотами та подарунками. Кращі виконавці отримали ще й грошові нагороди від родини Теленків і благодійного фонду «Соломія».
Це всі новини на сьогодні. Я ж бажаю вам доброго і мирного вечора.